Ну, я зрозумів.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, так, сідай.
Микола, як, як з тобою там було взагалі?
Ні, ну нормально, ну як нормально? Нормально, як може бути нормально в тюрмі.
Аля.
Е, ну, сидів звичайними хлопцями там таке. Ну, крадуть собі потроху, то й сидять.
Це перепрошую, це Григорій?
Ну, але знайшли спільну мову ми.
Так, Я вибачаюсь, ми просто тільки Миколу забрали. Все нормально, ми на машині.
Тому якихось ускладнень, проблем не було. От. Ну і так, саме, що приємно, що, звісно, відчував постійну підтримку, тобто мені майже кожен день щось передавали.
Звільнили, звільнили. Так, ось його голос.
То я там вже ніби на авторитеті, всі в шоці.
Звільнили, звільнили, дайте нам на СІЗО від'їхати.
А казали, що тобі дозволено тільки дві передачі в місяць.
А товарку передавали. А товарка – це те, що тут купляється і передається.
Дайте ми від'їдемо, а потім це, зізвонимося. Добре, все нормально. Ага.
Тобто є передача, їх дві.
Добре, дякую, дякую.
А те, що купляється саме от в ізоляторі, ну, в тюрмі, те можна скільки завгодно, хоч кожен день. А мені практично кожен день щось заходило від різних людей. Якби так, ну, доволі приємно. Там ще.
З персоналом, так би мовити, проблем не було?
Ні, не було. Вони всі знали, що дуже приємно, в більшості це українці і навіть, ну, наші хлопці, скажімо так. Один там з мінтів, той казав: Микола, ти от слабо б'єш, треба було раз луснути, <laughs> щоб вже ніяких свідчень не давав і заяв не подавав. сімдесят-вісімдесят відсотків це наші хлопці, які вже розуміють, що відбувається, ну, і, ну, які прагнуть, власне, вільної України.
Так. Ясно. Ми, так. Ми, ми зараз якраз е, е, Коханівського визволили.
Звичайні сільські парубки, але, ну, вже трохи от той рівень свідомості, про який ми так вже хочемо, щоб у нації був, от у них він вже є.
Так.
Ну, які плани тепер?
І, ну то що ж, борня триває. Ми ж не маємо омріяної У С С Д.
Так скільки всього, скільки всього днів?
З двадцять шостого мене затримали.
двадцять що там, два тижні, так?
Ну, мені тут, я так розумію, за того, що є якийсь політичний підтекст, то мені дали камеру на чотири людини, при тому, що у всіх камерах там сорок на сорок чоловік сімдесят утримується, як мінімум шістдесят, менше шістдесяти немає. То я ніби в хороших ще умовах був. Так а що вчора вас били там чи що?
Затримали тринадцять чоловік.
Ого.
Мохника, Олега, Мірошниченка.
Але всіх оправдали і, власне, зараз ми готуємо позов.
До четвертої ранку Шевченківський суд розглядав справу. До четвертої ранку.
Такого, такого ще не було, да.
І всі ми, включно з трьома народними депутатами, там сиділи до третьої чи до четвертої.
Кожен, свідки там, знаєш, ми свідків купу запросили, там журналістів відомих.
Ну,
Е, і, ну, відео, це все було. Е, а Оленка в прямому ефірі фактично, знаєш, кожних там п'ять хвилин дописувала. І
транслювали.
Да.
скільки, скільки людей слідкувало одночасно? Там тисяча людей сиділо одночасно в інтернеті, читала її блог, знаєш. Олег сидів, ну, там, де затримані, знаєш, і йому дзвонять, що там, вже цього відпустили? Він каже, звідки ви знаєте? Все в інтернеті є.
Я сам не знав.
Так, ну нарешті ж, ми так от уже докупи збиваємося.
Ну.
Це хлопці піднімаються, я ж бачу, виростають вже такі, теж відчайдухи. То я думаю, зараз вже ж, бачиш, вже таке серйозне протистояння, от ви, якщо взяти вчора.
Було. Не перед камерою.
Зараз всі говорять, що виборці, на виборця впливати можна тільки категоріями інтересів, а категорія цінностей, от то, що ми говоримо, українські цінності, типу відійшло на задній план, що воно нібито цікавить невелику кількість населення.
Було, але не перед камерою.
Але зараз якісно зовсім інша ситуація. Коли вона була при Ющенку, ну ніби було все зрозуміло, що при всіх недоліках Ющенка, що держава є там і ніяких загроз їх нема.
Ну так, так. Так, так, ми зараз от якраз везу Миколу. Так що їдемо.
Але сьогодні, коли виникають ризики, то з моєї точки зору категорії цінності суттєво, ну, не, не стануть вищими, ніж категорії е, інтересів, але е, суттєво, можливо, навіть зрівняються.
Так, так. Так. Ну. Та ні, ну. Що там, ну. Дякую тобі. Добре, давай, тримайся, папа.
Ну от я от це для себе зробив висновок от саме по тюрмі. По цим от хлопцям, що от вони вже зараз розуміють, ну скажімо так, простою мовою, що вороги прийшли до влади. І загроза державі, вона от вона реальна.
Сьогодні ми є свідками, як до влади прийшла нова команда, надзвичайно потужна команда, в цьому треба віддати їй належне, яка прийшла до влади реально на проросійських гаслах. В Україні ми спостерігаємо такий своєрідний бліцкріг, Де дуже швидко, в антиконституційний спосіб сформована команда, яка почала реалізацію своєї програми. Поставлено під сумнів українська мова, українські національні цінності, пробується переглядатися історія як у випадку виставки «Волинська різня» сорок третього року, так і у багатьох інших питань. Але в цих, в цієї нової команди, на жаль, немає розуміння того, що ті процеси, які відбувалися всі ці роки з українським державотворенням, вони вже стали незворотніми. Про це свідчить цей надзвичайно серйозний і великий спротив, громадський спротив, по-перше, призначенню Табачника, по-друге, е- тій е- фактично фальшивій виставці по Волинській, нібито Волинській різні, яка була влаштована у е- українському домі. І я хочу сказати, що сьогоднішній день у нас відбулося дві мікроперемоги. Звільнено тринадцять осіб, які були незаконно затримані під час акції е, е, у виставковому українському домі, а також сьогодні нарешті був звільнений також незаконно утриманий Микола Kohanivskij, який от всі ці наші, ці наші мікроперемоги засвідчили те, що якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо консолідовані, якщо ми будемо давати негайну і рішучу відсіч всім цим антиукраїнським підходам, то, безумовно, ця нова влада, яка прийшла і організовує бліцкриг, безумовно дрогне. І я переконаний, в такий спосіб об'єднаними зусиллями ми не допустимо реваншу проросійських антиукраїнських сил.
Ну, рішення апріорі Шевченківського суду було незаконним, це було видно. От, я просто радий з того, що апеляційний суд не, ну, взяв і розібрався детально в суті, а не приймав рішення, як це робив Шевченківський суд.
А мімія то що таке? Не докорів, так?
Тут другу пишу. Ось зеленого кольору.
І нам приємно, що він наш побратим, тому що він є член громадської організації «Люстрація», що ми є українці, кровно-духовна спільнота мертвих, живих і ненароджених, які проживають в Україні та поза її межами. А мечом і щитом кожного українця є українська національна ідея.